Ну що, друзі, анонсував, показував. Ось тепер вона і виїжджає. Ця красотка V70 в топ-топ комплектації максимальній. З двигуном 2.0 новішим D4. Купила сім'я, поїхала ця машинка куди? В Харків. Субота, дощ, але ж ми працюємо. Дві Volvo V70 сьогодні продані. Ще люди є, і Mazda дивляться, і V60 дивляться. Ну там багато чого у нас дивляться різні машини. Тому компанія Green Way Auto працює 6 днів на тиждень, неділя вихідний. Зараз зимовий графік роботи, тому з 10 до 16:30, далі темно немає сенсу. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Рядом МРЕО, сервісний центр, допомагаємо зареєструвати. Є послуга доставки автомобілів в регіони України, а також є кредитування. За 3 години видаємо кредит на дуже-дуже хороших лояльних умовах. Тому, кому не вистачає, будь ласка, звертайтеся в кредит, продамо автомобіль без проблем. І підписуйтесь на канал Green Way Auto і чекаємо вас на тест-драйв. Кожен тиждень нові поставки. До зустрічі!